А, Ми дуже раді, що сьогодні ви стали частиною е, цього, е, збережу ці слова, не буду в швиденькому моменті перекладати, е, впечатляючого заходу або надихаючого, так? Е, Вечір сьогодні пройшов е, дуже цікаво, і ми сподіваємось, що кожен із вас отримав нові незвичайні враження, відкрив для себе е, цей цікавий формат е, знайомств. Е, Різнобарвні чоловіки і файні жінки, які сьогодні зібралися за цими столами, мали шанс не лише познайомитись, а й обмінятися думками, почуттями та планами на майбутнє. Спілкування, яке відбулося сьогодні, це лише перший крок до нових а, восхитительних а, можливостей. Кожен з вас зробив свій вибір, і цей а, <laughs> good час, проведений разом, сподіваємось, відкрив нові горизонти. Е, Ми вдячні за вашу незвичайну активність та бажання бути частиною е, цієї відпочивательної такої події. Спільно ми створили чудову атмосферу на цій локації. І, можливо, саме сьогодні, цей особливо непоганий е, день, е, ви знайшли тих, з ким захочете продовжити спілкування. Бажаємо вам удачі, пізнавальних знайомств і, звісно, продовжувати зустрічати чудових людей навколо. Дякуємо за цей вечір. До нових зустрічей!
Дякуємо.